Усім привіт! Сьогодні 27 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» завершує реконструкцію автомобільної розв'язки зі шляхопроводом біля станції метро «Дарниця» на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег, станція метро Дарниця, перетин Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Після попереднього огляду ви засипали мене питаннями, та коли ж все ж таки відкриють рух по новому шляхопроводу. Хоча я і казав багато разів, що це має відбутися в останні дні листопада цього року. Але ви все питали та питали, і ось сьогодні нарешті я приїхав сюди напередодні відкриття для того, щоб показати вам свіжозбудовану розв'язку. Зараз хлопці з автомагістралі «Південь» тут наводять остаточний лад, вже попереду бачимо прапори майорять, і все дуже красиво навколо мене. Бачу, щось ще перевіряють геодезисти, навколо розв'язки опоряджують зелені зони. Зверху, як бачимо, вже повністю прибрали будівельне містечко. На низу воно ще є, тому що в цілому розв'язка не завершена, а лише її верхня частина. Зараз ми з вами перебуваємо на боці парку Перемога. Бачимо, що вже скрізь всі перильні огородження змонтовані на підходах. Вони захищають людей від падіння з підпірних стін, з крутих укосів. Також змонтовані перила на сходах з одного боку, з іншого боку. Бачу, багато людей вже сторонніх тут ходить, тому що ніщо не перекрито, лише рух транспорту. Ну а хлопці з автомагістралі «Південь» оце все прибирають, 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 все вичищають, щоб все було на завтра добре. На цій стороні розв'язки я бачу, що вже нанесена вся дорожня розмітка, переходи, осьові лінії, все таке інше. Поки що це лише фарба, я не знаю, ще не запитував хлопців, чи мають тут потім нанести холодний пластик, чи це вже за проектом так воно і є. Але, як мінімум, для холодного пластика зараз не дуже сприятливі погодні умови. Після попереднього огляду ви в мене запитували, що буде з рухом тролейбусів тут. Ну, от бачимо, що вже змонтована повністю контактна мережа. Що тут ходить, я не знаю, це знають люди, які тут постійно ним користуються, але обіцяли, що тролейбусний рух відкриється так само, як і автомобільний.
Давайте зазирнемо на оцю зелену зону. Бачимо, що тут вже все зачорнили, засіяли травичкою, і навіть за такої погоди схоже, що вона вже почала прийматися. Але хлопці вже скаржаться на те, що голуби скльовують це насіння. Намагався запитати хлопців, дорожників, що буде далі з тротуарами. І тут думки розділилися. Справа в тому, що зараз я не спілкувався ще з керівництвом тут, бо їм зараз не до мене, вони готуються до відкриття. Тому одні хлопці мені сказали, що начебто разом з пішохідним тунелем буде отой хідник забрукований до виходу зі сходів. Інші ж хлопці кажуть, що буде він забрукований аж отуди, де закінчується сквер. Ну, поки що я не знаю, яка з цих двох версій правильна, тому будемо стежити. Це в нас ще не останній огляд з цього об'єкту, тому що нагадаю, що ще має дороблятися Броварський проспект навколо шляхопроводу, ще мають брукувати, наскільки я бачу, цього не зроблено, пішохідний тунель, ну і, можливо, там щось біля лінії метро. Тобто ще будемо бачити, що буде змінюватися на цьому об'єкті, будемо сюди навідуватися. Давайте пройдемо донизу. Це в нас круговий з'їзд в напрямку дитячого світу. Бачимо, хлопці все ще продовжують затирати бруківку піском. Це вже я не знаю, по якому колу вони рухаються. Отут, де були складовані матеріали різні, де було містечко, бачимо, вже все теж зачорнили, травичка якась. Ні, травички ще й немає, але насіння є. І сумлінно працює навантаженятко маленьке з якоюсь хитрою штукою. Ага, це щось таке, не знаю, наче культиватор якийсь, чи як його правильно назвати. І отам далі в нас теж працюють геодезисти, все ж ті самі. Тут теж хлопці озеленюють. І розміточка до кінця з'їзду. Для пішоходів тут для мене поки що якісь дивні шляхи зробили. Тобто я так думав, що звідти, з того переходу, буде сюди якийсь перехід через зелену зону. Але ми бачимо, що тут все так розраховано, щоб хтось з парку Перемога потрапляв на широкий хідник і міг піти туди, або тим же широким хідником дійти туди і вже там перейти через цей з'їзд. Тепер вже якось і нога не підіймається простувати через цю засіяну зелену зону, тому обходимо так, як теоретично мають ходити пішоходи, для того, щоб спуститися вже на круговий заїзд. Що в нас на прямому з'їзді в бік Нарбута ви бачите, туди не підемо, зазирнемо, що тут.
Тут теж вже опорядили всі газони, зачорнили, засіяли, отут підсипали, як я і казав, ззовні підсипали, там щось на низу розчистили. Це дуже красиво, особливо з новою розміткою. Погода нам, як зазвичай, намагається зіпсувати зйомку, щось таке моросить, якась мряка у повітрі. І ми дійшли до кінця на сьогодні цієї плитки. Хлопці казали, що начебто мали її кудись туди далі продовжувати, але поки що невідомо, чи буде так, чи не буде. По цій стороні укіс теж вже зачорнили та засіяли. І на низу все прибрали. Цікаво, що зараз роблять хлопці. В них така оце роздмухувалка. І дуже схоже, що вони в якийсь бак завантажують собі насіння і за допомогою цього приладу його розкидають. Такого способу засівання, якщо чесно, я поки що не бачив. Підходимо до сходів. Зараз перевіримо, як ними користуватися, поки що вони перекриті. Я так розумію, що мають тут ще якесь покриття нанести, ще немає змонтованих тактильних елементів. Ну і стосовно оцього хідника теж хлопці знов-таки сказали мені, що ймовірно його будуть продовжувати бруківкою аж туди до кінця, але це ще не точно. Ми бачимо, що частково сюди переїхало містечко дорожників. Хотів було опуститися на сходи, але помітив, що тут так капітально все загородили, тобто є водоналивні блоки, вони притягнуті тросом, і ще є отакі горизонтальні дві труби, які прикручені, тобто це для того, щоб люди тут поки що не ходили, бо ми знаємо наших людей, якщо їм просто постав водоналивного блоку, то вони його або зсунуть, або обійдуть. Ну а тут хлопці мають ще завершити роботу по сходах. На Броварському проспекті хлопці собі відгородили півтори смуги від проїзної частини і, схоже, нарешті взялися опрацьовувати укіс, конуси та підпірну стінку біля нульової устійної опори. Принаймні сюди долунає звук роботи відбійників. Зараз будемо опускатися туди донизу, щоб все обійти, і подивимось, чим вони займаються. Дивимось, як красиво тепер виглядає відмита прогонова будова, проїзна частина, тротуарні блоки. Всі змонтовані прозорі зовнішні огородження, нанесена розмітка, все дуже файно. Донизу будемо спускатися оцими прямими сходами, для того, щоб не перелазити через труби і не давати людям дурний приклад.
Тут сходи теж умовно перекриті, тому що опускаються поки що не на пішохідну зону, а в будівельне містечко. А от бачимо, що засівальники перейшли на цей бік. Працюють теж тут. Тут була така доріжка, кудою ходили співробітники автомагістралі «Південь». Зараз її перекопали, можливо, там десь підсипали і теж засіяли. Щойно під'їхали хлопці з електродільниці автомагістралі «Південь» на підйомнику і бачимо, почали монтувати консоль зі світильником, який, я так розумію, має освітлювати не лише пішохідну зону, але і сюди має потрапляти світло на вхід або вихід до цього переходу тунелю. Дивимось збоку на прогонову будову нового шляхопроводу. Бачимо, що вона ще не пофарбована у фініш. Тобто тут ще фарбувальні роботи попереду. Коли це буде, я не знаю, але точно вже тоді, коли буде відбуватися рух шляхопроводом. І, можливо, це навіть буде навесні, коли дозволить погода. Але це не точно знов-таки. Це мої припущення. Зазираємо під шляхопровід і бачимо, що дійсно вже розібрали частину плит, що облицьовували укіс, і почали розбивати підпірну стінку. Користуючись нагодою, знов згадаю про компанії, завдяки якій ми маємо цю нову металеву прогонову будову. Ми бачимо логотип дніпровської компанії CKS. Це хлопці, які виготовляли всі металоконструкції. Ну а скріплювалися ці металоконструкції зварюванням та надміцними болтовими комплектами від Краматорського заводу спеціального кріплення. Тепер ми з вами опустилися під прогонову будову. Бачимо, як хлопці розбивають підпірну стінку. І тут я звернув увагу на те, що вона виглядає якоюсь такою неоднакового конструктиву. З цього боку ми бачимо потужні двотаври, між ними опускалися та фіксувалися готові залізобетонні плити. Це я можу зрозуміти по наявності такелажних провушин зверху. А от там, де хлопці зараз б'ють, там щось не дуже зрозуміле. Тобто, можливо, там далі ця конструкція з плит подовжується і ззовні така наче монолітна армована сорочка. Ну, а можливо, там вже суцільний моноліт розпочинається. Поки важко збагнути, але я бачу, що хлопців дуже-дуже важко йде оцей процес. Тобто бетон такий потужний. Цікаво, як нахилилася ця стінка за довгі роки експлуатації. Нагадаю, що цей шляхопровід будувався, якщо вже не помиляюся, в 1963 році. І от вже, незважаючи на двотаври, все стоїть під таким кутом до вертикалі. Хоча там далі, наче більш рівна стінка. Можливо, там такий моноліт на якомусь фундаменті.
Фундамент маю на увазі в жодному випадку не ростверок, бо тут навіть під опорами не було ростверків, а були підошви. Можливо, там десь в глибині теж є підошва. Коли хлопці будуть розбирати оцю частину проїзну, то, можливо, ми побачимо, що там під землею. Звісно, що вас цікавить питання, коли ж буде відкрито повний рух оцією вже відремонтованою частиною Броварського проспекту. Хлопці мені сказали, що поки що плани такі, як і були, тобто до кінця цього року мають все зробити в проміжних шарах. Ну а фінішний шар асфальтобетону, я не знаю, що це буде, чи модифікований асфальтобетон, чи щима, то його вже вкладатимуть у наступному році, навесні, коли дозволить погода. Сьогодні Броварським проспектом в нас дуже жвавий рух, тому я не буду переходити на той бік низом. Там в нас принципово нічого нового, хіба що додалася бар'єрна огорожа, щоб захистити єдину проміжну опору. Сама опора ще не фарбувалася і скоро ще будуть її фарбувати пізніше. До речі, про фарбування звернув увагу на те, що залізобетонні конструкції на підпірних стінках, на постійних опорах, вони всі пофарбовані якоюсь спеціальною фарбою, яку можна мити. І сьогодні я, на жаль, не встиг цього зафільмувати вам, але бачив, як хлопці вже до відкриття все відмивали з боків, зверху там на парапетиках. На території лінії метро, де в нас маневровий тунель, де в нас постійна опора, де в нас укіс, який ще треба опрацювати, то нічого не мінялося, тому я туди теж не буду сьогодні опускатися, звідси подивимось, але там ще якась робота має відбуватися і сподіваюся, що на наступні зйомки ми будемо бачити там теж якісь зміни. Милуємося прогоновою будовою знизу, коли приберуть ці дошки, коли все пофарбують, то вона буде ще більш красивою. На цей бік хлопці ще не перейшли, бачимо тут, можливо, востаннє бачимо, як воно було колись. Дрібненькі плитки, там великі плити під прогоновою будовою. Тут вже пофарбували повністю знизу конструкції сходів. До речі, не прокоментував, що і ті сходи, якими ми опускалися, теж вже повністю пофарбовані у фінішний шар. Отут я не впевнений, але здається, що навколо дерева такого не було. Це хлопці вже виклали з бруківки. Ну і те, що тут вже щось розмітили, якусь подушку зробили, то натякає на те, що як мінімум сюди мають бруківку з пішохідного тунелю продовжити, там далі асфальт, що там буде, поки не знаю. І тут теж дуже капітально сходи перекриті поки що. Проходимо пішохідним тунелем, щоб піднятися знов на шляхопровід. Тут у нас нічого не змінилося. Ані фарбували стіни, ані фарбували стелю, ані брукували підлогу.
І, схоже, вже хтось намагався випробувати двері нові. Якась вм'ятина. На жаль, такі люди в нас. І коли я дивився зверху зі сходів, я якось не збагнув, що тут хлопці вже трохи посунули свій паркан для того, щоб зробити укіс, теж його зачорнити та озеленити. Підіймаємося сходами на насип. Бачимо, що дійсно хлопці практично скрізь відмили підпірну стінку. Ну і давайте нарешті пройдемося новим пішохідно-велосипедним блоком, подивимось, що видно крізь ці прозорі огородження. Я бачу, що, схоже, їх трохи відмивали, але, певно, будуть ще відмивати пізніше, коли вже повністю все буде завершено. Цікаві відчуття, наче в якомусь тераріумі чи акваріумі йдеш. До речі, бачимо, як тепер виглядають повністю готові перила на цьому зовнішньому огородженні. Чекаємо з нетерпінням, коли ж все ж таки щось вирішиться по цьому тунелю. Я бачу, що там в хлопців якісь підмості підготовлені лежать. Тобто, сподіваюся, що вже незабаром це буде. І буде якась зрозумілість. Хоч формально тут ще й нема проходу, але я можу зрозуміти людей, яким хочеться дуже вже випробувати цей шляхопровід і зрізати собі шлях. Ми перейшли з вами на бік Дарниці. Тут у нас повністю змонтоване перильне огородження, озеленений укіс засіяний, засипаний чорноземом, широкий гарний тротуар. Сподіваюся, що вже ніхто не вважає, що це в нас велодоріжка з опорами освітлення, тому що тут суміщена велодоріжка і пішохідна зона. Тут теж маємо всю готову нанесену розмітку фарбою. Це я вже так не дуже поспішаю, повільно поводжу камерою туди-сюди, для того, щоб дати можливість вам насолодитися цією картиною. Поки що тут немає ані багато людей, ані машин. Як це все виглядає, коли воно нове. Бо потім, коли розпочнеться жвавий рух, то вже не те буде. Запам'ятаємо, як воно було.
І оскільки в попередньому огляді я орієнтувався на свої власні припущення та на слова хлопців, що монтували перильне огородження, докуди воно має дійти з того боку і з цього боку, то тепер маємо нагоду перевірити, чи так воно, як я вам казав, чи ні. Тут ми дійсно бачимо, що секції доходять до кінця газону і далі вже немає огородження. І бачу, свіжий асфальт трохи туди заходить, де була яма, хоча я казав, що ця яма не має стосунку до цього об'єкту. І я не знаю, хто це асфальтував. Можливо, хлопців, так би мовити, навантажили, щоб вони до відкриття закрили цю яму, а можливо, це ті комунальники, які її тут розкопали. Але факт, що ями вже нема, можна проїжджати. Переходимо на той бік і там бачимо підтвердженням слів хлопців, які монтували огородження, дійсно воно аж до цього пандуса маленького доходить. І тут хлопці теж затирають плитку, затирають тактильні елементи піском, завершують наводити лад. Тут вже скрізь все теж зачорнили, озеленили. По скверу відновили, як воно було. Ті, хто не стежив за цим об'єктом, то нагадую, що тут багато крізь сквер перекладалося електричних мереж, тут все було розкопане, перекопано, кілька камер будувалося нових комутаційних, і зараз все красиво виглядає. Хтось у мене запитував в коментарях, навіщо було мостити тут і пандус, і сходи, але нагадаю, що пандус – це для маломобільних людей, звичайні люди ходять сходами. Ну а коли ожеледь, то слизьким пандусом взагалі неможливо піднятися або опуститися безпечно, тому сходами зручніше. Проходимо до шляхопроводу вже цією стороною. Тут теж у нас огородження міцно тримається, і хлопці продовжують затирати бруківку. Я вам казав, що за технологією бруківку мають затирати в кілька прийомів, для того, щоб те, що туди затирається, воно всідалося, вмивалося, ущільнювалося і потім знов оновлювалося. Милуємося новенькими блискучими вузлами кріплення контактної мережі тролейбусів. Якось ніколи не звертав уваги на те, що це може бути теж красивим. Ну і загальна перспектива вулиці Будівельників, починаючи від підходів. Отам на низу бачу, хлопці вже повну чистоту вирішили навести, причому це не комунальники, а по жилетках бачимо, що це хлопці з автомагістралі «Південь». Працює їхнє маленьке навантаженятко зі щіткою і відтирає начисто доріжку.
І укіс, бачу, ще трохи підрівняли. Сходів тут не буде, я вам вже про це казав, хоча дехто шкодує за ними. Ну і хоча я вам тут все вже розповів, прокоментував, показав, але для повноти картини, для того, щоб наша хроніка була такою більш завершеною, пройдемо ще у зворотньому напрямку цією стороною, а саме пішохідно-велосипедною зоною. Ну, тут, схоже, ще будуть відмивати панелі. Я навіть не знаю, можливо, вони ще в якійсь плівці захисній, можливо, ні. Ні, схоже, що вже її немає. Але в цілому красиво, і якщо наші вандали це все не споплюжать, то має бути такий дуже футуристичний шляхопровід. Такого ще не було в нас. Хоча я казав, що на Подільсько-Воскресенському мостовому переході теж застосовували прозорі панелі, але там лише для верхньої частини шумозахисного огородження, і там воно не так виглядає, і там мало людей ходить, може милуватися, тому що той перехід, він взагалі-то не призначений для того, щоб там пішоходи щось робили, бо він дуже довгий, а тим більше, коли він буде завершений в цьому обсязі, який заплановано. Там, здається, може вже помилятися, бо давно ці цифри вивчав, але там щось близько 8 кілометрів. Всі ходи, естакади, мости і все таке інше. Ну що ж, вважаємо, що шляхопровід до відкриття руху готовий. Сподіваюся, що до завтра нічого не зміниться і вже завтра всі поїдемо, кому треба їхати. Ми з вами його перевірили, зафіксували поточний стан і далі повернемось сюди вже тоді, коли я зможу дізнатися, що які суттєві зміни є на тих ділянках, які я вам показав, що ще мають бути опрацьованими. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!